Коли наказ не указ. Попри заборону класти асфальт в сніг, у Кропивницькому продовжують лагодити дороги. першого грудня управління житлово-комунального господарства видало наказ, яким заборонило проводити ремонтні дороги на роботи на дорогах міста. Підрядників попередили, за такий ремонт не платитимуть. Про один з таких фактів на вулиці Волкова, дев'ять, корпус один знімальній групі «День за днем» повідомив місцевий житель. На місці журналісти побачили, як прибудинкову територію готують до асфальтування. Вантажівка завезла дорожню суміш, а трактор розгорнув її. Водій від знімальної групи втік, прокоментував підрядник. За його словами, подальші ремонтні роботи проводитимуться при плюсовій температурі. Вважає, сніг не є завадою укладанню шару суміші.
Сейчас происходят работы по замене бортового камня, по укладке дорожной смеси. И когда будут по- погодные условия позволять э, ложить, надеемся, с- будет произведено асфальтирование территории.
А сейчас погодные условия позволяют вот делать это?
Оно, они нам не мешают выполнять эти работы.
Снег тоже не мешает?
Нет, снег не мешает. Он, вы же видите, любую дорогу по- засыпают отсевом, засыпают щебнем. В данном случае идет подсыпка дорожной смеси.
першого дванадцятого був е, наданий е, фактично наказ про припинення робіт. Е, Інженери з технічного нагляду, а також керівники підрядних організацій отримали відповідний е, наказ щодо припинення е, робіт по асфальтуванню. Е, Тому що від, до нас дійшла інформація, що по деяких територіях е, підрядні організації не зупинили, не зупинили асфальтування і фактично е, готували площ- площі е, прибудинкових територій або проїзних доріг під асфальтування е, в той час, коли вже випав е, сніг.